Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Соледар. Що нам заважає, що заважає військовим України звільнити Соледар від рашистів, повернути Соледар і винищити ворога, щоб більше не зміг ворог чинити обстріли Соледару. Таємно. Так. Дуже таємно. Добре. Дуже таємно, але все буде добре. Це суд земний, і будуть звістки гарні про те, як дали, я так розумію, відсіч. І Соледар деокупований. Люди повернулись до своїх рідних, до своєї батьківщини, до своїх земель. Це дуже добре. І суд. Суд над ворогом. Так. Просять не балакати. Відродження. Дивіться, так, дуже боляче. Людям, це кінець березня, і людям дуже сильно боляче, бо Соледар багатий, дуже красивий і багатий, і він отримав, ну, як його, ну, тут так знищено, наче. Проте він не вщент, там є ще, як, це дуже сильне місто, Соледар, там дуже сильні люди, і вони всі впевнені в своєму майбутньому. Тут і в руках, і в голові думки правильні, і руки з правильного міста ростуть. І дуже міцно стоять на ногах люди, і відродиться. От місто буде відновлене дуже гарне. І розквітне, і буде така сильна підтримка Соледару. А ворог отримає те, на що він заслуговує. Тут дуже жорстокі події будуть з ним, його знищать. Так. І чекайте на добрі звістки ще. Тут є небезпека Тут є небезпека, але це треба забрати тут, напевно, і мінування, і ще зрадники. Заперечую. Так, на що? Ні. Тут Верховний суд, тут дуже сильна буде відсіч ворогу, йому повернуть все, що він зчинив із Соледаром. Так, два суди. Дуже, дуже добре. Так, я хочу забрати весь негатив, повернути ворогові, заперечую все, що було завдано людям в Соледарі, повертаю ворогові назад. І з ним це робиться, буде так. Ну, військові наші дуже сильні. Прошу допомоги для військових України. Так. Ламаю всі плани ворожі. Заперечую. Ворог не зможе чинити опір, не може більше наступати на Соледар. Його знищують повністю військові України. Без втрат для цивільних людей. Буде так. Відсікаю росіян від Соледару. Да буде повністю деокуповано. Соледар повертається в Україну. Прошу захисту для військових України. Перекриваю і для цивільних України, що жителів Соледару припинять пропаганда, припиниться пропаганда, діяльність вже в руський мір ніхто не вірить. Тут ламається все. Так, прошу захисту для військових України і для цивільних жителів Соледару, де надійде вся необхідна зброя, жива сила, допомога військовим України для звільнення Соледару і відсічі ворогу. Прошу допомоги.
Перекриваю. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати Соледар, звільнити від рашистів, винищити, допоможіть винищити ворога, повернути йому всі його злочини. Буде так, буде так, буде так. І прошу захистити Соледар від обстрілів ворожих. Більше ворог не може чинити обстріли і здійснювати агресію до жителів Соледару і до військових, що розташовані в Соледарі, до військових України. Буде так, буде так, буде так. І надати всі, відкрити всі дороги для військових України на відбиття ворога і знищення ворога в Соледарі. Буде так, буде так, буде так. Де буде звільнений Соледар від рашистів. Да буде все сказане здійснене. Так що щось таке цікаве зараз має відбутися, що звільнить Соледар і на майбутнє дуже гарно допоможуть відновити місто. Люди відновляться. Дякую за увагу.